Ми в Хорошопі чудово розуміємо, наскільки важлива реклама для бізнесу. Тому зробили все, щоб наші клієнти могли користуватися цими інструментами простіше і ефективніше. І в цьому відео я вам розповім, як саме ми спростили роботу з найпопулярнішими каналами просування на сайтах, створених на платформі Хорошоп. SEO-просування. Зазвичай робота SEO-фахівця починається з аудиту і довгого списку технічних правок. Але сайтам на Хорошопі це не потрібно. Ми вже врахували всі вимоги Google і додали інструменти для зручної оптимізації. Тому спеціалісти можуть зосередитись лише на головному – створювати сторінки, оптимізувати тексти і теги, і робити це без програмістів та складних доробок. Наприклад, можна масово формувати посадкові сторінки і швидко їх просувати. В описі до цього відео я залишила для вас відео, в якому ми розповіли про всі SEO-можливості на нашій платформі Хорошоп. Контекстна реклама та Google Shopping на Хорошопі все максимально просто. Ми зробили готові фіди для Google Shopping і товарного ремаркетингу. Товари завантажуються автоматично, а клієнту потрібно лише відзначити, що саме додати у фід. І всі вимоги Google ми вже врахували. Крім того, ми підключили розширений Google Аналітику. Це означає, що ви бачите не тільки кліки, а й реальні продажі, дохід, кількість замовлень, середній чек. Все це дозволяє краще налаштувати вам таргетинг і зрозуміти, який рекламний канал працює ефективніше. Для багатьох інтернет-магазинів маркетплейси стали одним із головних каналів продажів. Тому вже є величезна аудиторія, а самі майданчики вкладають багато грошей в просування та рекламу. Тому використовувати маркетплейси як додаткове джерело продажів – це чудове рішення. На Хорошопі ми максимально спростили цей процес. Ви можете автоматично сформувати фід для Rozetka, Промо, Касти та Hotline. Для цього не потрібно програмістів, система сама бере товари з вашого сайту і формує готовий фід. Просування через соціальні мережі сьогодні – це один із ключових каналів для інтернет-магазинів. Є два основні підходи. Перший – це створити безпосередньо аккаунт, викладати там різний контент. І друге – це найголовніше для інтернет-магазину – таргетована реклама в Фейсбуці. На Хорошопі ми зробили цей процес зручнішим. Є готовий фід для Facebook та Instagram, можна автоматично вивантажувати товари для рекламних кампаній. А ще ми інтегрували Facebook Pixel, щоб ви могли збирати аналітику і ще точніше налаштовувати рекламу для своїх клієнтів.
В рекламі головне не просто витрачати гроші, а й розуміти, що саме з тих витрачених грошей спрацювало. Тому на Хорошопі ми інтегрували розширену Google аналітику, яка прив'язана до продажів. Ви бачите не просто переходи чи кліки, а конкретні результати. Скільки нових користувачів, сеансів, транзакцій і прибутку приніс кожен рекламний канал. Це дозволяє реально оцінити ефективність і швидко коригувати стратегію. Ви точно знаєте, які інструменти приносять вам продажі, а які просто витрачають ваш бюджет. В описі до цього відео також я для вас залишила дуже таке важкеньке, але цікаве відео про те, як розрахувати ефективність вашої реклами. Власне, інтернет-магазин на Хорошопі – це така база для використання всіх рекламних каналів. Безкоштовно ви можете створити магазин прямо зараз і подивитися, як все влаштовано в нас всередині, повивчати наші можливості і протестувати їх 7 днів безкоштовно. Тож залишайте заявку, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до наступних відео.